І е, я хоча б, хотів би почати розмову з несподіванки е, такої, бо, е, знаєш, тобі Марія Матіос вирішила на Миколая зробити подарунок. Вона зараз є е, в Єрусалимі, подзвонила мені з Єрусалиму, і е, те, що я встиг записати, бо я ж не є спец від стенографії, тому може бути дещо кострубато. Але ж вона сказала, що я мушу тобі передати, що коли вона е, почала читати твою книжку, то зрозуміла, що ти в Єрусалимі не був. І вона хоче тобі подарувати.
То хай дочитає до літери Є.
Е, вона...
Мабуть, почала з літери А.
І вона хоче тобі подарувати мандрівку в Єрусалим, спонсорує тобі її. А чому вона це робить? Тому що Юрко є один з небагатьох мужчин. Тут вона зробила таку ремарку про те, що Франко говорив про Лесю Українку, що вона єдиний мужчина в українській літературі, а Юрко – мужчина серед мужчин, який миттєво підтримав мене у тяжку хвилину, коли я мала з ментами проблеми. Це він, виявляється, написав їй емейла. А я, який не миттєво підтримав, написав в статті про неї, виявляється, я не, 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 не дістав від неї такого подарунку. Добре, ну нічого.
Писати статті — це не по-мужськи.
Так. І також вона чула, що ти і в Польщі про неї говорив, вона тобі дуже вдячна. І ще вона, ну, бач, і ще вона сказала, що там дехто щось варнякає про його нову книгу, якісь дурниці, а я хочу сказати, передай йому, він виріс.
Та я всюди про неї говорю.
Читаю з задоволенням.